Протягом багатьох століть люди дивувалися та містифікували природні явища, які здавалися загадковими та не мали пояснень. Земля – це місце, сповнене загадок, і навіть сьогодні, в епоху наукового прогресу, є місця, які викликають сумніви і захоплення у світовій спільноті. Ці аномальні локації стають пристанню для тих, хто шукає магію, незвичайність або просто бажає відкрити двері до невідомого. Якщо припаркувати автомобіль біля підніжжя пагорба і поставити на нейтральну передачу, машина почне котитися назад угору, тобто на підйом. Складається враження, що вгору її тягне якась невидима сила. Однозначного пояснення цьому явищу не існує. Деякі вважають, що це ілюзія, створена гравітаційним пагорбом. Найдавніші величезні плоскі кам'яні плити у формі літери «П» були виявлені у найрізноманітніших куточках нашої планети. Археологи вважають, що колись вони були похоронними камерами древніх жерців. У дольменах змінюється хід годинника і дивно поводяться стрілки приладів. Виявлено, що мегаліти генерують високочастотні коливання і електромагнітні хвилі. Їх активність зростає на схід і на захід сонця, а також посилюється в переломні дні року, весняні та осінні рівнодення. Вони побудовані з матеріалу, подібного до матеріалів Стоунхенджа та єгипетських пірамід, і за схожими технологіями. Незвичайний водоспад, який створила сама природа. Феномен явища пояснюється тим, що в цьому місці існують невеликі гірські розломи, через які просочується природний газ. Іноді вічний вогонь згасає, але туристи запалюють його знову. Існує повір'я, того, хто підживить вогонь, буде супроводжувати удача. На острові Крит спостерігається єдиний задокументований хрономіраж на землі. Щороку, в кінці травня, тіні людей, пішки або на конях, зі зброєю рухаються від церкви святого Харлампія до фортеці Франгокастелло. Явище спостерігається рано вранці при спокійному морі та високій атмосферній вологості. Місцеві жителі стверджують, що хрономіраж нагадує оточуючим про битву в середині 19 століття між турками та греками. Триває він зазвичай близько 10 хвилин. Німецькі солдати, які під час війни окупували тутешні території, ледь не втратили розум від страху і відкрили вогонь по міражу. У 1996 році вчені зафіксували звуки органу, про який йдеться в легендах. Підземний хід перебуває на глибині 10 метрів, і біля нього немає жодного приміщення, у якому міг би розміститися цей музичний інструмент. А також усіх очевидців обстежили психологи на ознаки масових галюцинацій. Але головною сенсацією стало існування сходів, що світяться. Проби матеріалу показали, що фосфору в ньому немає. Сходи, на перший погляд, нічим не виділяються, але з часом вони починають випромінювати містичне червонувато-помаранчеве світло. Кам'яний ліс утворився більш ніж 200 мільйонів років тому. Раніше на цьому місці розташовувалося море, в якому осідали товсті шари вапняку, але в результаті тектонічних рухів камені вийшли на поверхню. У підземній частині кам'яного лісу розташована печера Квіфенг, в якій відбуваються справжні чудеса. З серпня по листопад підземна річка кожні 30 хвилин утворює вихор, який триває всього кілька хвилин і потім швидко зникає.
Більшу частину року річка виглядає точно так само, як і будь-яка інша річка, але влітку вона перетворюється на різнобарвний килим. Червоні, рожеві, сині, зелені та жовті кольори, які прикрашають річку, утворюються унікальними видами водоростей. За легендами, під сходами водоспадів ховаються скарби водяних. Криваво-червоний водоспад, який не замерзає навіть при мінус 10 градусів за Цельсієм. Льодовик вважається найхолоднішим з тих, в яких тече рідка вода. Група вчених з Гарвардського університету змогла довести, що це озеро заселене мікроорганізмами, які є причиною виникнення такого неймовірного явища природи. Щоночі кольорові вогники танцюють у норвезькій долині Хессдален. Вони з'являються з нізвідки серед ночі і миттєво зникають, залишаючи цікавих глядачів у здивуванні. Учені неодноразово проводили дослідження, але так і не змогли з'ясувати природу чарівного явища. Можливо, річ у реакції сірки з водою радіоактивного озера, які спалахують у повітрі під час випаровування водних частинок. А може, це все підступи скандинавського бога Локі. Назвати достовірні причини цих явищ вчені не завжди в силі. Можливо, наш розум і технології ще не настільки потужні, щоб знати все про нашу планету, і в майбутньому ми досягнемо необхідного рівня. А можливо, це збій в матриці або витівки позаземного розуму. Буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд відео, будемо вдячні за вподобайку і підписку. До нових зустрічей у нас на каналі.